Ми знаходимося на нашому складі. Вибачайте за вигляд, але ми сюди тільки переїхали, тому ще адаптуємося до того, щоб зробити його більш таким пристойним. Значить, у нас тут зараз, здається, майже 2,5 тисячі мішків продуктів харчування. Там кілограм борошна, кілограм рису, кілограм макаронів, дві консерви м'яска, шоколад і продукт гігієни. Вони їдуть зараз на харківський напрямок. Там є три організації, з якими ми співпрацюємо. І ось моя команда, дивіться, які вони чудові. Просто хлопці прийшли, пакують, грузять, допомагають. Ми би без них нічого цього не змогли зробити. Я переїхала в Америку в 2006 році, так? І приїжджала, так, але буквально на 10 днів. Дуже короткі такі в мене були приїзди, подивитися на бабушку, на тата, на братика і окей, adiós, я поїхала. А цього разу я в Україну прилетіла познайомитися зі своїм біологічним татом. Айзек прилетів, мій друг, щоб записати пісню в Україні, тому що ми любимо співати. І на цьому фоні починається війна. І 24 лютого ми виїжджаємо з Києва під сирени, і ми доїхали до молдавського кордону. І стоячи вже в черзі, ми просто зрозуміли, що це якось, ну, невірно, неправильно пересікти кордон, вмити руки і залишити стільки людей, які не мають змоги переїхати цей кордон. В Чернівцях, виїхавши з Києва, і поселилися в центрі реабілітації "Особлива дитина". І там поселилися і почали приїжджати туди вже переселенці з усієї країни. Багато хто приїжджали з дітками. І ми почали запитувати, що вам треба. І вони сказали, ну, дитяче харчування. І ми почали збирати кошти на закупівлю дитячого харчування. Ми були, як знаєте, на тому початку, як пальцем в небо. Ми просто намагалися зрозуміти, що взагалі потрібно. І одна з позицій, яка постійно була, це турнікети, яких ми теж закупили 800 і привезли їх сюди, а зараз замовили 10 тисяч турнікетів. Я з'єдналася з військовим лейтенантом у Уманській області, і він мені сказав, що потрібна швидка допомога. І тоді ми почали збирати саме на швидкі допомоги з різних країн. З Румунії ми закупали, з Угорщини і зараз їдуть з Італії. Мій дуже, дуже добрий друг, конгресмен, бувший американського сенату, почав мені казати: "Жан, виїжджай", коли я була в Україні, "Жан, виїжджай, починається війна". Я кажу: "Ні, не поїду". Кажу: "Окей, тоді я приїду, буду тобі допомагати". Наші основні підтримка – це великі впливові такі організації і приватні люди, які не люблять розголошувати свої імена, але які вболівають за Україну. Якось так склалося, що Bird of Light Ukraine стала таким містом між Америкою і Україною в цій роботі.
Назва — це взагалі мій бренд, який мав бути з модою пов'язаний, який я мала відкривати в Нью-Йорку в грудні, тому що я прилетіла в Україну на 5 днів. На 5 днів до цих пір не можу вилетіти. <laughs> Затягнуло, бачите? І ми вирішили дати назву «Птаха світла України». Ми вирішили, що ми зможемо це світло дарувати. А до того я працювала в різних напрямках і в моді, влаштовувала симпозіуми для Гарвардського університету юриспруденції. Я колись думала, що щастя в тому, щоб мати 100 пар брендових туфлів, які в мене є там в Нью-Йорку, стоять. А зараз я розумію, що щастя — це в тому, щоб знати, що всі в мирі, і якщо в мене є змога допомогти, ну як це я можу пересікти кордон і сидіти там, і що? <laughs> Знаєте, тобто я думаю, що це дуже вдячна справа. У нас є декілька напрямків. Один з напрямків ми намагаємося допомагати нашим хлопцям на передовій таким чином, щоб вони змогли обороноздатність країни тримати. І тобто в нас є напрямок дронів. Ось зараз ми отримали 40 дронів з Аутел, які допомагають хлопцям опять-таки. Вони кажуть, знаєте, це наші очі. Кожен із ім'ям.
Yeah, this guy, he's gonna be Thomas.
То Джеймі було. То Джеймі, да?
This guy is Thomas.
Він в очках, да? Закуплено було біля сотні дронів. І зараз ми передаємо нашим військовим, нашим хлопцям. У нас є така традиція, кожний дрон – це персонаж. <laughs> І ось ми називаємо їх іменами, і щоб вони обороняли нашу країну, нашу територію і допомагали нашим хлопцям боронити наш край.